Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І зараз ми з вами витягнемо карту для того, щоб подивитися, що треба зробити, щоб у вас в житті почалася біла полоса. Бачите, навіть вертоліт, вертоліт летить, всі почули. Біла полоса, вона така, вона колись чорна, колись біла. А що ж треба зробити? Перше, що ми робимо? Потрібно мріяти. Взагалі потрібно не тільки мріяти. Паж кубків нам говорить, бачите, десь там є золота рибка, яка все-таки ваше бажання зможе втілити в життя. Але проговоріть це бажання. Пам'ятаєте, коли Боженька каже: Господі, я знаю, що ти хочеш, мужик, виграти в е, лотерею, але купи, купи нарешті той лотерейний квиток, ти його не купляєш. Тому для того, щоб почалася біла полоса, проговоріть своє бажання, і золота рибка вас почує. Наступний крок, що треба зробити? Знов таки, двойка жезлів, потрібно думати і мріяти. Якщо ви конкретно не маєте ніяких планів і не бачите, у вас, в принципі, ціла планета в руках, і ви дивитесь на місяць і думаєте, у вас вже якісь плани є, вони готові. Але потрібно їх узгоджувати, як то кажуть, з небесною канцелярією. І третій крок. Що треба зробити, щоб була біла полоса? Отшельник. Зрозумійте, в принципі, що ви маєте дуже багато досвіду, на який ви можете опиратися. І е, колись був у мене такий магніт «Меч победителя куется в одиночестве». От приблизно так. Тільки ви відповідаєте за втілення своїх мрій. Якщо чогось бажаєте, будь ласка, робіть це. Оскільки е, когось звинувачувати або казати «мені не дали, мені не додали, мене недолюбили», так роблять ті, хто не є, скажімо так, психічно здоровим. Тому розумійте. І карта Отшельник говорить нам, що у вас дуже багато емпіричного досвіду. Тому я бажаю вам, у вас дно колоди, бросити якор там, на тому острові, де ви хотіли б бути. І Всесвіт говорить, біла полоса вже йде, тільки скажи, якою вона має бути, і все збудеться. Бажаю вам всього найкращого.